Накипіло з Філіппом Диканем.
Час прямого вечірнього етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Ну і продовжуємо, власне, дізнаватися про різні заходи, цікаві, які буквально від завтра вже розпочнуться у нашому місті. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї вечірньої години. Радий вітати всіх, хто налаштувався на хвилю радіо «Накипіло» тільки що, і хто слухає нас із самого початку. І я радий повідомити, що відомий мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays знову завітав до Харкова. Ну, власне, у свій, я так, наскільки я пам'ятаю, у свій практично традиційний час. І поговоримо про фестиваль, про його програму з регіональною координаторкою Docudays від Харківської правозахисної групи Ольгою Солопановою. Ольга, радий вас вітати в студії Радіо Накипіло.
Дякую, добрий вечір.
Ну що ж, я попрошу, я розумію, що фестиваль знаний, фестиваль відомий, звісно, але впевнений, що не всі слухачі не стовідсотково знають, що це, власне, таке, чому він мандрівний. Буквально в декількох словах, будь ласка, нагадайте.
Так, звичайно. Головний фестиваль проходить в Києві на початку літа, і потім відбувається відбір, скажімо, кращих або стрічок, які підходять під нашу тематику цьогорічного мандрівного фестивалю. І ці фільми подорожують областями України, щоб всі могли подивитися більше документального кіно, українського, міжнародного. І в підсумку оце і є мандрівний фестиваль, тому що ми мандруємо Україною.
І дуже класних фільмів, між іншим, про права, про захист прав людей, тварин, між іншим, також, і так далі. А раніше, ну, це було навіть не те, що, я б сказав, в глибоко мирний час, ще в доковідні часи, фестиваль мандрував не тільки по великих містах, таких як Харків, а ще і по районних містечках, куди тільки не заїжджав він. І в Чугуїв, ну, Чугуїв – це ще велике місто, а був в невеличких містах. Зараз я навіть не згадаю в яких, але бувало. Зараз, я так розумію, ну, неможливо це так робити.
Цим займався насправді просто інший координатор, і зараз я просто скоординувалася над тим, щоб це були відкриті покази, тобто люди приходили, а не в якихось там хабах, школах, тобто не закриті, а люди просто, які хочуть подивитися кіно, вони приходять.
Угу.
І тобто це можуть бути як і були школи, які були, або заклади якоїсь освітні, наприклад, але і люди, які не з цих закладів, то теж зараз можуть подивитися кіно.
Але зосередилися на Харкові, я маю на увазі це.
Так.
Ну і, звісно, місця безпечні. Тут у нас буде один, між іншим, один з показів.
Да. Два, навіть два покази.
Навіть два, да, навіть два покази.
Да.
Його модеруватиме наш колега, ведучий ранкової програми «Накипіло» з Володимиром Носковим, власне, Володимир Носков. Про програму. Що цього разу, що за фільми представлені?
Насправді дуже багато фільмів, 8 фільмів, і
А скільки, до речі? Угу.
Вони будуть дуже сконцентровані, ми будемо впродовж 3 днів їх дивитися, і кожного дня у нас виходить завтра показ, післязавтра у нас 4 покази, після-післязавтра у нас 3 покази.
Ох, серйозно, насичена програма, дійсно.
Да, дуже насичено, тому що вирішили спробувати такий новий формат, щоб це виглядало прямо як фестиваль, коли багато всього і можна прям ходити між локаціями, дивитися і відвідувати різні заходи.
Угу. А що за програма? Ну, я розумію, що ви як координаторка фестивалю, для вас, мабуть, всі фільми <laughs> цікаві. Може, є щось, на що б ви особливо рекомендували звернути увагу, або взагалі якийсь фільм, ну, чимось, знаєте, чимось незвичний, або той, який вас, може, персонально чимось зачепив.
Напевно, це єдиний повний кадр, це «Київські файли» нідерландського режисера. Він про архіви КДБ. І він дійсно дуже цікавий, тому що, по-перше, це про нашу історію, а по-друге, там доволі цікаві персонажі, це люди, на яких дійсно були заведені справи, і вони через стільки років дізнаються про ці справи, вони їх можуть побачити, почути, подивитися, що там взагалі було.
Ох.
Особливо мені там сподобалася героїня француженка, вона приїздила до Львову, і у неї тут був коханець, всяке таке, і він виявився агентом, і вона просто дуже так це сприймає, знаєте.
А вона тільки от зараз дізналася, що він колишній агент, так?
Да. Да, і вона прям це сприймає дуже так просто і з юмором, і дуже самовпевнено, там її такі фотографії відверті доволі, і вона така: вау, нічого собі, я була хороша.
Ох.
<laughs>
Ох, як здорово, слухайте. А тобто тоді от все фотографували, її зв'язок, так би мовити.
Да.
А це які роки? 80-ті чи раніше?
Напевно, раніше вона, можливо, так, я точно вам не скажу, але вона приїздила ще студенткою, і вона просто туристкою була, а вони підозрювали, що вона агентка, і тому до неї був представлений цей агент-коханець.
Раніше навіть. Угу. Слухайте, обожнюю, треба сказати, такі фільми, таку тематику, бо це, ну, тут взагалі, знаєте, схоже на такий детективний жанр, можна сказати, плюс дійсно показує цю радянську абсолютно жахливу дійсність, коли підозрювали майже майже всіх, і кожен міг потрапити от на цей гачок КДБ.
Так, але я спілкувалася з директором ХПГ, Харківської правозахисної групи Євгеном Захаровим, і він насправді сказав, що у них не було цього страху, знаєте, що ми зараз думаємо, що їх прослуховували, всяке таке. Вони не боялися, і у них цього не було, і це прям дійсно захоплює, що люди прям боролися і не відчували, знаєте, ну зараз це здається просто чимось неможливим, і думаєш, боже, у мене б таке вдома було, я б просто не знаю, що робила б.
Ну, вони ж не знали з одного боку, а з іншого, да, я розумію, що і Євген Захаров про тих людей, які не боялися повстати проти системи, само собою, да.
Вони якраз таки знали в тому. Так, і про те, що вони знали, що за ними слідкують, що за ними спостерігають, і це в фільмі теж показується.
Ага.
Що вони, відповідно, знали, що все це було у них вдома.
А фільм цей зняв Володимир Бірчак, історик, редактор «Історичної правди», да?
Він не зняв, його зняв нідерландський режисер, але Бірчак був історичним консультантом.
Ага, консультував.
Він знайшов дві історії з фільму, які там представлені.
Також цікаво, слухайте.
Да, і ми з ним будемо завтра зустрічатися в Єрмілові. Він розкаже, відповідно, про фільм і також поділиться інформацією взагалі про архіви, тому що він дуже багато працював в архівах СБУ.
О 5-й годині вечора розпочнеться і в Єрмілов центрі, як ви сказали.
Так.
Ну, от я навіть не знаю, що робити, хоч вечірній етер відміняй, слухайте.
Приходьте.
Цікавезно, да. І тут я шкодую, що ці фільми не можна ніде подивитися, бо їх не буває у відкритому доступі, да, наскільки я пам'ятаю. Тільки от...
Ні, у нас є DocuSpace, це платформа, де можна дивитися онлайн. Ви просто купуєте собі квиточок, він там дійсний, я точно вам не скажу скільки, це треба перевірити краще на сайті, але все-таки ви можете подивитися всю програму, яка представлена.
Ага. Угу.
Просто треба спостерігати, в які терміни ці фільми з'являються.
О, чудово. Ну, тут, да, тут важливо не прогавити, виходить.
Да.
Угу, так, і це, ну, от перший день єдиний, коли буде один показ. Потім, як ви сказали, насичена така програма. Що ще цікавого?
Так, 16 листопада в суботу у нас буде два покази зранку у центрі «Вікно в Америку», це в Каразінському. Це будуть короткометражки, одна короткометражка «Порося Нельсон». Вона така, ну от <laughs> назва, да, каже сама за себе, дуже позитивна, але і наштовхує на думку, там просто про порося, яке взяли міні-пігом, але вирос дуже не міні-піг. <laughs>
Боже, це як в старовинному анекдоті, знаєте, коли пішов хлопець хомячка купувати, да, а потім виявилося, що це ведмідь.
Да. Так. І потім вже...
<laughs> Це реальна історія, да?
Так, це реальна історія.
Клас.
І сенс в тому, що спочатку не хотіли сусіди, щоб жила... Ну, це реально така велика свинка.
І це не село.
<laughs> І це не село, це в Нідерландах теж, здається.
Угу.
І в підсумку вони розкрутили так в соціальних мережах, в інтернеті, на телебаченні цю свинку, що люди змінювати свою думку почали про неї. От, і ми будемо після фільму обговорювати якраз лідерів думок, як ними стають, хто це взагалі такі. Тобто у нас буде така дискусія жвава після фільму. От, і також потім ми подивимося фільм «Чоботи в ґрунті, руки в землі». Це української режисерки, автопортретний фільм про неї і її бабусю. Дуже, знаєте, такий щемливий, тому що Там про те, що її бабуся подарувала їй насіння помідорів до повномасштабного вторгнення. І зараз вона переїхала до Нідерландів, і вона у себе там на балконі саджає усі саджанці. І бабуся по відеодзвонку навчає її доглядати, відповідно.
Мгм. Ох, як здорово, як щемливо.
Да, це дуже прекрасна історія. І після цього ми будемо розмовляти з психологинею ХПГ про те, як допомагати собі в стресових ситуаціях, людям навколо, тому що ну, у нас в житті дуже багато стресу, як би хто <laughs> не намагався це сказати, що ні-ні-ні, дійсно є стрес, і треба навчитися і себе підтримувати, і людей навколо, тому що іноді буває прям різкий стрес, і тобі треба не розгубитися і зрозуміти, що робити.
Ну так.
От цим ми будемо займатися. Потім у нас буде тренінг з Володимиром Носковим в Єрмілов центрі. Ми минулого року його робили, і всім дуже сподобалось, тому що це такий інтерактивний про інклюзію, і люди навчаються сприймати інвалідність, тому що людей з інвалідністю дійсно стає більше. Відповідно, нам, як суспільству, треба звикати до цього, адаптуватися і розуміти, як нам з цим бути, тому що дуже багато людей губиться і не знає, що робити.
Угу.
І ми будемо навчатися, як допомагати, чи потрібна допомога, як спілкуватися, як ну, знати, що сказати, тому що дійсно дуже багато людей просто соромиться, хоче допомогти, можливо, але не може, тому що не знає.
Не розуміють, як так.
Не розуміють, як спитати даже.
Угу.
І в цьому проблема. От, ми про це теж будемо розмовляти в такій інтерактивній формі. Тобто, ну, нехай це буде сюрприз, але це дуже цікаво, дійсно, да.
Давайте, хай буде сюрпризом.
Да, це дуже цікаво, реально. І, напевно, це от єдиний захід з минулого року, який ми будемо повторювати. Тому, да, це прям, я не знаю, я обожнюю Володимира Носкова, да, і його захід цей.
Ох, як здорово. Я сподіваюся, Володя чує, якщо вже зараз він не перед радіоприймачем, але не на сайті, то потім обов'язково почуємо, буде вкрай, вкрай приємно.
Да.
Здорово. Дякую також за такі теплі, щирі слова на адресу нашого колеги.
Супер. І останній показ в суботу буде в Pride Hub. Ми теж будемо дивитися «Київські файли», тому що це прям супер помпезний фільм, і його, напевно, мають подивитися просто всі. <laughs> От, потім ми будемо розмовляти з істориком ХПГ. Дуже цікаво, що коли ми розмовляли більше з Євгеном Захаровим, він звертав увагу, знаєте, що показано в фільмі, а що не дуже показано, тому що все ж таки це знімав нідерландський режисер, і прям от тобі розказує людина, яка була причетна до цього або дуже багато вивчала, і ти думаєш, вау, нічого собі, а дійсно ти цього не помічаєш, коли дивишся фільм.
Угу.
І ми будемо говорити про факти, які були, які не дуже показані в фільмі, наприклад. І ну, ця розмова теж буде дуже цікавою, можна буде поставити запитання, поговорити, прорефлексувати про всю цю тему.
А це який фільм ще раз?
«Київські файли».
Ага, «Київські файли».
Да, це повний метр.
Угу.
Ух ти, здорово.
Так, і в суботу це у нас 4 покази таких буде. І потім в неділю буде 3-4, можна так сказати, тому що перших два буде в Накипіло тут. Буде фільм «Кіоск». Це в Накипіло, напевно, будуть такі більш юридичні, напевно, фільми в плані того, як взагалі <laughs> сприймати, наприклад, фільм «Кіоск» буде перший представлений, і ми будемо потім розмовляти з адвокаткою з ХПГ. Фільм показує, розказує про домашнє насильство, і там теж такий щемливий, він приємний, тому що це вже все пройшло, і одна жінка допомагає іншій написати, розібратися з усіма юридичними питаннями, щоб розвестися і почати нове життя. Вона не ті, там не особливо показаний юридичний момент, але там показаний моральний момент, що ти можеш допомогти, як ти можеш допомогти, і це дійсно дуже так розуміється, що дійсно багато людей переживає це. Хочеться про це розмовляти, щоб теж знати, як підтримати, і потім розмовляти з адвокаткою, щоб знати, що робити. От, і другий фільм буде «У сітях». Це єдиний фільм, до речі, який не був представлений на основному фестивалі, тому що Docudays, як організація, почала партнерство з організацією «Магнолія» про насильство в інтернеті над дітьми. Це дуже така чутка тема, і про неї важко говорити.
Угу.
І насправді було дуже важко знайти фільм під цю тему. І просто серед дуже-дуже-дуже багатьох фільмів дійсно знайшли оцю стрічку у сітях, і вона така, її, можливо, іноді важко дивитися. Вона з Чехії. Примітно те, що вона стала найбільш відвідуваною стрічкою в кінотеатрі документального кіно в Чехії. І там про те, що дорослі жінки, які мають зовнішність, яка більш-менш нагадує дитячу, видають з себе 12-річних дівчат. Їм там збудували ну, такі хороші декорації їх кімнат, щоб це було прямо і для них якби нагадування, там їх речі, там все на знімальному майданчику. От, і вони реєструються на відповідних сайтах, розмовляють з людьми і, ну, відповідно, вони розмовляють з чоловіками, але <laughs> варто замітити, що там була все ж таки одна жінка теж, яка примушувала до чогось. І Це важко сприймається через те, що дуже багато дітей проходить через це і не знає, що робити. І найгірше, що батьки теж не знають, що робити. І там в закладах освіти, і просто не знають, як про це розмовляти, як це попереджати. Тому що якщо це не сталося, то важко і сказати, що таке може статися.
Угу.
А якщо вже сталося, то взагалі не знаю, що робити, тому що це, ну,
Та часто приховують, тому що соромно, тому що якось незрозуміло, як відреагують і так далі. Угу.
так, за статистикою, десь половина дітей не розповідає навіть, що вони пережили в якоюсь формою сексуальне насильство. І це дуже страшно. І, наприклад, згідно з даними InHope, в 22-му році Україна посідала 5-те місце у світі з розміщення в інтернеті матеріалів сексуального насильства над дітьми. І тому про цю тему треба говорити, її треба обговорювати, дискусії вести, і цей фільм важко дивитися, можливо, особливо якщо був якийсь травматичний досвід з цього плану, але його варто дивитися і обговорити через те, щоб просто знати, що таке є і що з цим робити. І ми потім будемо зустрічатися з Ольгою Шеремет. Вона якраз координує Центр безпечного інтернету в Україні. Ми будемо розмовляти про проєкт Stop Crime і портал безпечного інтернету, і, відповідно, про цю кампанію теж. Вона зможе розказати, що робити, якщо людина знайшла, наприклад, якісь матеріали відповідного характеру, або знає, ну, коротше, розкаже, як діяти, щоб це було безпечно і не страшно людині, яка знайшла, тому що це анонімно, і всі справи, які <laughs> можуть стосуватися того, що людина може прийматися, що про неї щось подумають.
Угу.
От, і при цьому убезпечити дітей, тому що дуже багато такого, і насправді Магнолія робить дуже велику роботу на протидію цьому, вона співпрацює з поліцією, ці справи насправді мають, деякі з них, звичайно, успішні кінцівки, наскільки вони можливі. От, і тому це така важлива тема, про яку ми будемо розмовляти.
Угу.
От, і потім ми з Накипіло переїдемо в культурно-громадський центр «Друк», знову з Володимиром Носковим, <laughs> звичайно. І у нас буде ще один івент про інклюзію. Він, мені здається, теж буде цікавий через свою інтерактивність. Ми будемо дивитися кіно в темряві, ну, як і завжди в темряві дивляться кіно, але у нас не буде візуальної складової. Ми будемо дивитися фільм з аудіодескрипцією, щоб розуміти, як сприймається це взагалі незрячою людиною.
Угу.
Тобто Ми розуміємо, що таке є, ми розуміємо, що, напевно, <laughs> десь воно застосовується, але насправді дуже мало такого, і, напевно, в звичайних кінотеатрах взагалі такого немає. І ми будемо потім дивитися ще раз цю стрічку, тому що це короткометражка, стрічка короткометражка «Дівчинка далеко від дому». Вона теж доволі щемлива буде для нас, тому що вона розповідає про дівчинку, яка мала поїхати з Києва через повномасштабне вторгнення до Німеччини, і у неї тут була, наскільки можливо, кар'єра гімнастки. Ну, вона маленька, але все ж таки гімнасти, вони ж починають рано. І це, да, і це дуже така травма теж для неї.
Дуже рано, так.
І вона там намагається будувати своє нове життя і мислить, напевно, дуже по-дорослому про те, які рішення вона приймає про своє життя, як вона думає, що їй треба рухатися далі, переживати стрес. Я не знаю, чи я думала так в дитинстві, от, але ця дівчинка просто молодець.
Угу.
І ми будемо дивитися потім цей фільм вже з візуальною складовою і обговорювати, наскільки взагалі є місце інклюзії, в сенсі, що воно, звичайно, є, але наскільки воно зараз займає місце в кіно і взагалі в житті, тому що це потрібно, але ми не зважаємо на це, коли нам це не потрібно.
Чому саме воно і кому потрібно, щоб ми краще розуміли це, так?
Да. І найголовніше, що, можливо, аудіоскладова нам не так важлива, описова, але дуже багато різних інклюзивних, як це сказати, <laughs> штук, да, в місті, вони насправді всім потрібні.
Складових.
Наприклад, коли ми їздимо на велосипеді, на самокатах, мами з дітьми, коли ходять, нам всім потрібна інклюзія в плані індустріалізації нашої. І це потрібно розуміти, що це не тільки, знаєте, ой, це для людини з інвалідністю, мене це не стосується. Ні, це стосується всіх, навіть якщо ти ніколи не їздиш на велосипеді, десь щось буде незручне. Наприклад, я в Києві зараз, і я розумію, наскільки дуже незручно в Києві зроблені переходи. Я не уявляю, як взагалі людина може пересуватися не на велосипеді.
Угу.
Я на велосипеді іноді пересуваюся, і мені складно, тому що там переходи просто на кожному кроці, от дійсно. І не завжди там є зручні спуски. А людина, яка знаходиться в інвалідному візку або в крісло колісному, вибачте, і їй це просто буде важко.
Без сторонньої допомоги неможливо, та й то не завжди це також допомагає. Слухайте, ну одним словом, вкрай насичена і цікава програма, і одна з, не одна, а дуже важлива складова якраз оці обговорення, про які ви кажете, бо це не просто кіносеанс, подивився і пішов із своїми роздумами, відчуттями, почуттями, а це і знов-таки не просто можливість поділитися цими відчуттями, а за допомогою фахівців зрозуміти, Чому так, чому відбувалося або відбувається щось, да?
Так.
Як діяти часто, як от ви кажете, у випадку з фільмом про сексуальне насильство над дітьми, ну і так далі. І у нас буквально хвилина залишається до кінця програми, і ще важливо підкреслити, що вхід безкоштовний, єдине, потрібно зареєструватися, так?
Так,
Ну, посилання в нас, само собою, буде в опису нашої з вами програми, так що, якщо ви, я сподіваюся, що захочете, буде бажання подивитися хоча б деякі фільми, будь ласка, клікайте, заходьте і реєструйтеся.
супер. Да, там дуже легка форма, буквально 3 питання і все. І це просто потрібно, щоб ми могли розраховувати, яка кількість людей взагалі буде.
На кількість, ну, зрозуміло, так. Дякую щиро, Ольга. Нагадаю, що говорили ми про міжнародний пересувний фестиваль, мандрівний, точніше, фестиваль документального кіно про права людей Docudays, традиційний, 21-й вже, між іншим, який починає, причому стартує з Харкова, так, свої мандри. Ні? О, мені здається, що я вичитав, що він з Харкова стартував. Ну, бачите,
Ні, ми якраз в кінці майже.
помилився. Ну, закінчує практично <laughs> свої мандрівки по Україні, який нарешті у Харкові.
Да.
І з завтрашнього дня він буквально буде 3 дні. Говорили ми з регіональною координаторкою фестивалю Docudays від Харківської правозахисної групи Ольгою Солопановою. І на цьому я з вами прощаюся. Почуємося. Слава Україні!
Героям слава.